Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про біологічне окиснення та утворення енергії в наших клітинах. Я коротко нагадаю, що на минулій лекції ми вже з вами встигли обговорити поняття метаболізму. Ми поговорили з вами про два основних потоки реакцій, які супроводжують і, власне, формують обмін речовин – це анаболічні та катаболічні процеси. Також ми з вами поговорили про поняття універсалізації джерел енергії в організмі і обговорили з вами цикл трикарбонових кислот. Це один із найважливіших амфіболічних шляхів, які є у наших клітинах. Що стосується макроергічних зв'язків, це вид хімічного зв'язку, який відрізняється від звичайних хімічних зв'язків тим, що при гідролізі виділяється більше, ніж тридцять кілоджоулів на моль енергії. Відповідно, це високоенергетичні зв'язки. Ми запасаємо енергію саме у вигляді такого роду зв'язків. Що стосується, що стосується макроергічних сполук, їх є досить обмежена кількість в нашому організмі. Найбільш енергоємна сполука – це фосфоенолпіруват. При його гідролізі, точніше при гідролізі його макроергічних зв'язків, буде утворюватися майже шістдесят два кілоджоулі на моль енергії. Це найбільш енергоємна сполука в нашому організмі. На другому місці йде фосфокреатин або креатинфосфат, це одне і те саме. При гідролізі його макроергічних зв'язків буде утворюватись близько сорока трьох кілоджоулів на моль енергії. До речі, креатинфосфат – це речовина, яка слугує запасаючою речовиною з точки зору енергетичного забезпечення у скелетних м'язах. Тобто під час стану спокою у м'язі і наявності А Т Ф там синтезується сполука креатинфосфат. І, відповідно, вона слугує як запасна форма енергії. На випадок, якщо при м'язовій роботі буде нестача енергії, тоді, відповідно, може каталізуватися зворотня реакція, і креатинфосфат розщеплюється до креатину та фосфату разом з макроергічним зв'язком, який може слугувати для біосинтезу А Т Ф у скелетних м'язах. Також до макроергічних сполук, звичайно, належить пірофосфат і належить молекула А Т Ф, при гідролізі якої якраз і виділяється приблизно тридцять з половиною кілоджоулів на моль енергії. Перше, мітохондрія – це мембрана, яка на, це органела, я перепрошую, яка, на відміну від більшості органел, має дві мембрани. Це зовнішня та внутрішня мембрана. Чим вони принципово відрізняються між собою? Зовнішня мембрана мітохондрії, яка відділяє саму органелу від іншого вмісту клітини, від цитозолю, власне, та інших органел, зовнішня мембрана, вона нічим не відрізняється від мембран всіх інших органел і, власне, клітинної мембрани. Вона являє собою бішар із ліпідів та білків, переважають там ліпіди, фосфоліпіди, скажімо, і ця мембрана, вона є напівпроникною, як і більшість мембран інших органел та клітинної мембрани також. А от що стосується внутрішньої мембрани, вона на три чверті складається саме із білків. І саме тому ця мембрана є непроникною для будь-яких заряджених сполук.